Дорога мені церква «Шлях любові», всі, хто в Овручі, та всі, хто в розпорошенні, ті, хто в своїй хаті, ті, хто в чужій. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Хто нас пам'ятав у пониженні нашим, бо навіки Його милосердя. І від ворогів наших визволив нас, бо навіки Його милосердя. Хто кожному тілові хліба дає, бо навіки Його милосердя. Дякуйте Богу Небесному, бо навіки Його милосердя. Мир вам, мир нашій Україні, мир Єрусалиму, мир Ізраїлю. Твоя, Господи, могутність і сила, і велич, і вічність, і слава, і все на небесах та на землі. Твої, Господи, царства, і Ти піднесений над усім за голову. Сьогоднішньою ранковою росою буде Псалом 96:6. Перед лицем Його слава та велич, сила і краса у святині Його. Ми, як віруючі, які навернулися до віри в живого Бога з язичницької культури, думаємо про Бога з точки зору логіки та обґрунтування. У результаті ми характеризуємо Бога як всезнаючого, всемогутнього, всюди присущого. Все це дуже вірно, але дуже абстрактно і ніби відчужено. Давид пізнає Бога зовсім по-іншому. Бог Давида дивовижний у діяннях, дивовижний у силі та надзвичайно красивий. Це слово «красивий» ми перекладаємо як «слава». В оригіналі використане слово «тіфара», яке використовується для опису гарного одягу, краси, мудрості, краси корон і Божої величі. Віктор Гамільтон зазначає, що в Біблії є багато різних слів для позначення краси. Вони містяться в багатьох уривках. Прочитаємо декілька прикладів. <clears throat> Ісая 28:5. «Стане Господь Саваот того дня за прекрасну корону і за пишний вінок для останку народу свого». Вихід 28:2. «І зробиш священні шати для брата свого Аарона на славу і красу». Повторення закону 26:19. «І що він ставить тебе найвищим понад усі народи, яких Господь учинив, на хвалу і на ім'я, і на славу, і що будеш ти для Господа Бога твого народом святим, як він говорив вам». В українській мові існує дуже багато слів для поняття краси, як, наприклад, гарний, красивий, захоплюючий, прекрасний, неймовірний і так далі.
Однак єврейських слів для поняття краси існує набагато більше. Можливо, це тому, що єврейський розум бачив навколишній світ як мистецтво Бога, а не породження вищої логіки. Божа креативність створила світ, наповнений красою, і це просто неможливо описати одним словом. Ми перекладаємо цей єврейський вислів як слава, тому що краса, якою є Бог, відкриває славу, яку він має. Це його світ, і він має на меті прославити його, зрештою, це його підпис на полотні. Це має змусити нас зупинитися. Ми є частиною цього прекрасного прояву славетної роботи Бога. Його підпис стоїть на нижній частині полотна нашого життя. Але на відміну від картин на стінах музеїв, ми живі полотна. Апостол Павло написав у своєму посланні до Єфесян 2:10: «Бо ми його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували». Тож виникає запитання, чи мистецтво мого життя проголошує славу художника, чи виконую я добрі діла, які Бог наперед приготував, що я в них перебував. Давид проголосив людям, що цей прекрасний Бог є його Богом. Він хотів, щоб його життя відображало цю красу. Чи заявляєте ви в цьому всьому світові своїм життям, що Бог прекрасний і що йому належить вся сила і вся слава і все царство навіки. Амінь. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч.